Сьогодні знання іноземних мов – одна з необхідних умов успішного професійного та особистого зростання. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. У сучасному світі ця фраза Гьоте стала як ніколи актуальною. Науково-педагогічні працівники кафедри української мови та літератури, іноземної філології та перекладу викладають, окрім інших дисциплін, курс поглибленого вивчення іноземної мови для студентів четвертого року навчання та практичний курс основної іноземної мови для студентів першого року навчання бакалаврських програм університету. Практичний курс англійської мови триває протягом першого року навчання студентів спеціальності філологія, переклад. Він передбачає засвоєння студентами основних мовних навичок: читання, письмо, активне спілкування, аудіювання, реферування та опанування базовими темами Meeting people and family, parents and their children, telephone conversations, everyday routine, housing, meals. Це дає можливість студентам вільно орієнтуватися в сучасному англомовному світі. Також студенти опановують граматичні норми для коректної побудови висловлювань. Програма передбачає системне й комплексне застосування сучасних технічних засобів навчання, використання мультимедійних презентацій, електронних навчальних видань. Практичний курс поглибленого вивчення англійської мови триває протягом четвертого року навчання студентів різних інститутів університету. Основна увага приділяється розвитку комунікативних умінь і навичок студента, ґрунтовному оволодінню сучасними формами писемного мовлення. Передбачається опанування такими темами, як Global Languages, The Law Society, Culture and Identity. Не менш важливу роль відіграє навчання граматиці. Курс охоплює вивчення Non-Finite Verb Forms, the Subjunctive Mood, Modals, Relative Clauses, Inversion. За період навчання студент має вийти на високий рівень володіння англійською мовою.
Студенти University Ukraine ініціативні, цілеспрямовані та креативні, прагнуть до отримання нових знань та розкриття свого потенціалу. А вільне володіння англійською мовою допоможе їм відкрити нові обрії, продовжити навчання за кордоном, вільно спілкуватися під час подорожей та розширити коло знайомих.